Всім привітання на хвилі Києва. Розпочинаємо сьогодні новий влог. Сімейний такий. Зараз Сергій підійде. Сьогодні третє лютого, понеділок. І у Сергія невеличка відпустка.
Всім привіт.
Да, і ми сьогодні будемо займатися домашніми справами. А якими домашніми справами ми будемо <laughs> займатися, Сергій? Що ми будемо? Новорічний декор прибирати, тому що ми ще не прибрали. Ну, ми оці гілочки прибрали. Трошки в камеру дивись, щоб тебе люди бачили, який ти красавець. І, ну, оці гілочки свіжі ми прибрали вже, а оці ще пластиковий весь декор ще не прибрали. Тож сьогодні будемо займатися. Також хочемо трошки переорганізацію зробити. Зараз підемо в Аврору, подивимося якісь органайзери, тому що мені і пряжу треба. Я колись хотіла пластиковий купити, так і не купила, тому що не було е, ну, розміру підходящого. А вчора побачила у Наталочки хобі у кошику такі органайзери, як в Аврорі, недорогі, то думаю, може куплю такі. Вони мені якраз по розміру підходять в шафу, то переберу трошки пряжу, та що в мене <laughs> не дуже перебрана ще. Ось, бо Сергій з мене вже сміється, що я вже не купую нічого, але багато ще чого є, тому й не купую. Треба тут ще повив'язувати, да, Сергій?
Да.
<laughs> А то азарт на купівлю є, а куди складати це все немає вже. У мене велика шафа ціла і все забито, і, в общем, толку ніякого немає. Треба щось робити. Сьогодні така сонна, тому що щось чотири години прокинулася, якесь безсоння було. Ну, пов'язала, звичайно.
Звичка по шахедам.
Да, <laughs> сьогодні не було в Києві тривоги, але звичка залишилась уже. Да?
Да, бо воно чотири завжди тут прилітало.
Да, сформувалась. Долітаю до Києва десь приблизно, да. Ні, в час ночі буває і близько п'яти. Так, ось такі справи. Так що йдемо в Аврору, потім ще сходимо, там Сергій хоче сім, сімок собі купити. Ось, вже таких почищених, полущених, да?
Угу.
<laughs> Ось. А ви не перемикайтесь, далі буде. Да?
Буде.
Сьогодні у нас така хорошенька погодка. Трошки відчувається морозець, але сонечко. Бачите, вже поприкрашали до Валентина. Отут у нас кафе. А то у нас квітковий магазин там, да? Да, поприкрашали вже.
Тут у нас прямо під домом кафешка. Зелена травичка, сонечко. Але такі тучки ще зимові хмарки, да? Підемо далі. Це наш будинок. В'яжемо разом шкарпетки, да? А де там? Разом в'яжемо? Ой, ти моя манюнька. В'яжемо разом. <laughs> Ой. От кицюнька маленька. Завжди допомагає. Завжди. Да? Одька, що ти там? Що ти там? Що ти там? Ниточки цікаві, да? Ниточки цікаві. Ой, ти мой котик. Ой, ти моя сонечка. <laughs> Ой, ти моя сонечка. Ой, ти моя сонечка маленьке. <laughs> Так я в'яжу, а вона лежить. І іноді лапкою грається пряжею. <laughs> Да? Ой, колобок ти мій. Ой, мій колобочек маленький. Ой, мій колобочек. <laughs> Ой, ти мою білявочка. Ти мой холюсенький. Я холюсенький, мой холюсенький. Давай будем далі в'язати, да? Ой, ти пусі, ой, ти пусі. Ой, <laughs> ой, ти хочечка моя. Ой, ти халюся така халюсечка. Гарнюнечка моя, гарнюнечка. Гарнюнечка, одічка. І майже шкарпеточка готова. Разом в'яжемо. Ще трошки, да, Детка? <laughs> Сніг! Перший сніг! Да? Сьогодні четверте лютого. До речі, у Ярослави вчора я бачила, вона виставила сніг пішов. У нас тільки сьогодні. Да, Детка? Дивіться, яка Детка дивиться на сніг. А де та сніг пішов, да сніг. Що це таке, спитай? Що це таке? А це сніг, Оді. <laughs> А ну, пусти.
<laughs> Холодно, Оді? Хвостик трясеться. Ні-ні-ні, Оді, все, ні-ні-ні. Ще й скукнеш. Так, все, зачиняємо. Готую корисний сніданок. Вчора купили ось такий сир рікотта. До речі, може хто знає, як його робити в домашніх умовах, то напишіть. Це мій улюблений, улюблений сир. Так, і купили вчора ось таку заморожену лохину. Теж дуже класно в метро. сто вісімдесят гривень за кілограм. Смачнюча. Ну, звичайно, <laughs> смачнюча. Тож ось такий у нас сьогодні сніданок. Рікота і лохина. А ти що там, будеш тиск міряти? Так, а Сергій займається своїм здоров'ям, буде міряти тиск. Так, так що хто снідає, смачненького. Ще каву зараз собі зваримо. А, і додам трошки в рікоту, трошки згущенки. Хочеться. <laughs> Смачного. Ось, дівчата, ось такі у мене шафа. І ось така у мене організація, недоорганізація е, пряжі. Все в таких пакетах, нічого не видно. Тут у мене ось така висяча, ось така шафа спеціально. У мене тут все ось так, як попало все. Ось така у мене організація. Купила теж ось такі пакети. Два поки купила, сьогодні розпочну. Поскладаю пряжу, яка нова. Поки поскладаю вовняну, а потім уже буду ще з бавовняною розбиратись. Поки два купила, подивлюсь, як мені. Ну, мені наче по розміру підходить. Так що, Наталочка, дякую <laughs> за, за підштовхування. Я вже подивилась, думаю, треба в мене навести порядки, тому що якось, не знаю, так от, начебто наводиш, але все одно толку ніякого. Так що буду організовувати сьогодні. Ну, звичайно, в цьому відео я це ще не покажу, тому що це ще буде процес, а в наступних покажу, як це у мене вийде. Показую ще свій результат, як я поскладала в ці органайзери. Ще докупили три органайзера, Сергій збігав. І ось така в мене купа. Бачите? Все ще отак зробила. Оці, якби, полочки навісні я переставила в цей шкаф. Зараз покажу.
Цю половинку я
Базувала.
Ось так. Ну і, до речі, ще у мене органайзер речей, яких, які я хочу перев'язати. Там непогана нитка пряжі, і я хочу перев'язати. Це у мене е, ну, сьогоденнішні процеси. Тут процеси сьогодення я поскладала, щоб я бачила, що мені в'язати, що брати, які недов'язи, що в мене в роботі. Тут швейна машинка, праска, та, яку я використовую, коли шью, шию. І ось так. Так що трошки організувала, ще, звичайно, ще можна буде перероблювати, але це вже так, основне я зробила. І, звичайно, зробила висновок, що пряжу я більше не купую, <laughs> тому що дуже багато пряжі треба вив'язувати. Купувати буду тільки на подарунки або там на якісь розіграші, а собі не буду купувати. Все, ось таке. Тому <laughs> покупки пряжі на каналі не буде. Це вже катастрофа. Я вчора ледь впоралась. Це взагалі. Тут у мене мохери, потім така шерсть, ну, вовна, букле, там шмукле, таке фантазійне. Потім ось тут такі, якби, типа, по типу алізе, ось таке щось газал, алізе таке. А тут напівбавовна, оце моя. Ось. Так що ось так. Це у мене холофайбер на іграшки. Це в мене всі, всі, все біленьке, світленьке тут різне. А ось там ще органайзер, там, де пряжа, ось, ну там іграшки розпочаті, отакі іграшкові, плюшеві всякі такі ще туди запхала. Тож, ось таке. І тут внизу, внизу там ще дві коробки з залишками. Тож, <laughs> в'язать, не перев'язать. І тут, до речі, в мене теж такі процеси, які треба дов'язувати. Тут жилетка для свекрухи, а тут у мене ось такий кардиган я робила з букле. І я не знаю, що з нього робити, чи, перев'я... чи дов'язати кардиган, чи перев'язати на курточку. Ну, тобто я ще думаю. Ось таке. Ну, тут теж євочки будуть якісь процеси. Так, а тут, а, тут у мене ось така пряжа, яка з Ярослава. Тут, ну, така вона фантазія, ну, якби декоративна. Можна серветки в'язати, можна якісь ранери в'язати. Це вона у мене в окремому такому Органайзері. <laughs> Типу. Ось, ось так. І тут я планую, типу, вішати процеси, які в мене будуть в'язатися, і так от потім на камеру треба буде, ну, хай будуть вішали, вішачки, щоб тут потім вішати. Все, дівчатка, ось такий <laughs> сума, сумасшедший е, об'єм ниток, тому все. Це, на цьому все завершую. Я поки нічого не купляю. Як сказала Сергію, хоча б половину цього вив'яжу, потім будемо бачити. Тому що є з чого в'язати, звичайно, і є, і на кожну нитку є плани, а йдеш в магазин, очі розбігаються, не знаєш, куди себе, себе дівати, тож треба трошки зупинитись. Так, це наразі робочий стіл. Ось так робляться майстер-класи <laughs> тут. Так, і що я хочу показати? Триває тиждень стартів, сьогодні вже вівторок. Я нічого ще не стартувала, але сьогодні хочу, може, трошки стартунути бактус. Ось буде гачком в'язати ось з цих ниточок. Це шкарпеткова пряжа ручного фарбування. Мені її подарувала Наталочка, в'язалки від Наталки. І я хочу встигнути, ну, встигну, не встигну, як вийде, зв'язати бактус гачком, який буде в мене називатися «Змійка». Там у нас є категорія в спільному проєкту «Різдвяні зустрічі» змійки, змієчки, зміючки. Ну, у мене отака зміючка буде. Не лялькова, а бактусна. <laughs> Ну, це коли, чи, чи я встигну? Ну, думаю, встигну. Так, ось це я, мабуть, сьогодні розпочну вівторок. У мене буде такий стартик вівторка. Так, потім я ще, це такі трошки плани розповім свої в'язальні в цьому відео. Ще буду брати участь у спільному проєкті «В'язальна толока два». Другий сезон у нас вже розпочнеться з десятого лютого, буде окреме відео. Буду дов'язувати ось цей свій жакардовий светрик. І буду дов'язувати ще свій пролісок, тому що пролісок у мене вже в довгов'язах чогось завис. Так, також в'яжу е, такий кардиганчик з цієї пряжі, то, що мені Валентина подарувала. Ось така мені приємна, гарненька пряжа. Гарно виходить, уже потім в якомусь відео більш детально покажу. Ось такі переходи красиві.
Тож в'яжу кардиганчик зверху, регланом зверху, з В-подібним викотом. І буде тут ще планочка така. Вже я дов'язала донизу, буду закривати голочкою. Ось і робити планочку. Планочку, а потім рукави, тому що я хочу, щоб у мене знизу ось така була, потім планочка була тут теж ось, ось така. З такого починалось, ось такого, і завершувалось. І також на рукавах теж я хочу так, щоб воно пішло, і манжетики були ось такі. Подивлюсь, як може треба буде ще один моточок із-за того, що я хочу ці кольори примінити, може відмотувати, то може треба буде один моточок ось такий докупити. Подивимося. Поки що у мене пішло два мотка і ще рукави. І планка. На планку теж прилічно йде. Достатньо. Красивий такий виходить. Назву його, мабуть, весна. Ось так. Так що сьогодні у мене стартик буде ось такий. Ось такі мої в'язальні плани. Якщо кому цікаво ось цей номер пряжі, то це у мене колор тридцять два сто вісімдесят п'ять. Тут триста десять метрів у ста грамах і склад, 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 двадцять п'ять альпака, двадцять п'ять вовна і п'ятдесят преміум акрил. Хороша така ниточка, мені подобається фарбування, цікаве таке, дуже красивенька. Якраз такий кардиганчик буде під джинсики на весну, під футболочку. Роблю собі такий класичний варіант. Так, все, піду готувати смачний паштетик. І беру вас з собою. Так, хочу сьогодні приготувати смачний рецептик такої рибної намазочки, паштету, як хто називає. У мене це типа така намазка паштет на бутерброди. Це може бути і салатиком, в принципі, можна його окремо їсти. Я беру сардини, можна взяти любу улюблену вашу консерву, а також можна запекти рибку в духовці і теж використати. Зараз ось такі консерви Сергій купив в Епіцентрі. У мене велика консерва, триста тридцять п'ять грамів, доволі непогана. Оця в Епіцентрі продається зараз. Тож я вирішила зробити такий паштетик. Так, роз, трошки отак от, ну, розминаю консерву, так як ви любите, хто крупніше, хто мільчіше. Ось, і Роздовбати її і хай собі постоїть. Потім я на мілку терку натру яйця. На цю кількість у мене триста тридцять п'ять грамів риби. Я беру п'ять яєць. п'ять яєць на міленьку терочку потру. Ось така у мене міленька. Ось на цю я буду натирати. Так, і також додам ще для пікантності трошки два-три чорнослива. Хто не, не любить, не додавайте. Так, і цибулька. Цибульку я в такий салатик намазочку трошки присмажую. Ось у мене така присмажена цибулька. Тут одна така середня цибулька. Я її присмажила і коли присмажувала, додала пів чайної ложечки цукру. Чого не додаю сиру цибулю, не дуже полюбляю, але хто полюбляє, додавайте. Ну, мені здається, і у нас ми любимо підсмажену цибульку. І якщо ви не любите ось такого ефекту, щоб була шматочки, да, то можна її перебити блендером. Теж буде класно, буде, будете відчувати смак, але не будете відчувати ось ці шматочки. Тож це таке ще. Так, додала цибульку, додаю сюди рибу і зараз піду, <laughs> буду натирати яйця. І маленькими шматочками нарізаємо чорнослив, це якщо ви любите. Я люблю. Несподівані дзвінки від рекламних компаній. Тобто, бачите, нарізаємо міленько, хто любить, а хто не любить, зовсім пропускаємо цей шаг. Але спробуйте, може вам сподобається. Просто можете не весь салат, а в якусь частинку додати і подивитися. Ну. Тобто додаємо чорнослив, доводимо до смаку, кому там сіль, перець, якісь приправки можна покласти. Сюди дуже гарно йде ось ця приправка базилік, томати, чесник. Ось, якщо є, можна покласти. І, і все. І будемо робити такі гріночки і намащувати смачну намазку. Я не додаю ні майонеза, нічого. Якщо ви любите, якщо вам недостатньо він, ну, якби склеївся, да, то можете додати. Але мені краще додати менше яйця, щоб він, ну, краще був. А, ну, він і так у мене такий нормально, намазувати нормально. Я майонез не додаю, я, ну, не люблю. Але хто любить, можете додати. Він сюди, в принципі, підходить.
Ще можна додати смажені горішки. Волоські можна додати горішки, вони теж підходять. Ну, я не буду сьогодні додавати. Не знаю чому, не хочу. <laughs> Але теж смачно буде. Все перемішую і будемо намащувати. Підсмажуємо смачненькі хлібчики. Дуже смачний такий виходить паштетик. Намащуємо його і будемо смакувати. Як на перекус можна, так і до, на сніданок. Ми любимо в нашій сім'ї такі смачненькі <laughs> страви. І на цьому вже буду завершувати своє відео на такій смачній ноті. Дуже дякую вам за перегляд. Дуже дякую вам за коментарі і вподобайки, які ви залишите під відео, а також за підписку, якщо вам сподобався такий контент. І бажаю вам всього найкращого, злагоди і миру. Зустрінемося. Всього самого найкращого. Бувайте, друзі!